Медитація. Медитація – це слово, яке поширене і використовується взагалі в будь-якому тренді, течії, напряму, який спрямований на те, щоб розвинути себе як особистість, тобто саморозвиток. Але чому це так? Що особливого в цій практиці? Якщо вона настільки корисна, чому більшість людей не практикують її? Чому вона не поширена серед сучасної людини? Що медитація може вам дати? Вона вам може зменшити стрес, тривогу, я вже читаю тупо, підвищити самосвідомість, покращити імунітет, стати більш щасливими, розвинути більш потужну концентрацію, навчитись контролювати думки, і навіть дістатись несвідомого та дізнатись більше про себе. Тож, як цього досягти? Як це зробити? Насправді, то є купа, купа технік медитації. Це неймовірна кількість. Я вас відразу попереджаю, як людина з досвідом, не кидайтесь практикувати всі техніки. Оце от перемикання між техніками вам дуже нашкодить. Оберіть одну і практикуйте її принаймні півроку. І тільки тоді ви будете готові до того, щоб переходити до чогось іншого. Я виокремлюю три основні техніки медитації. Це зосередження на власному диханні і на своїх думках, це зосередження на частинах тіла, на своїх відчуттях, і це медитація з мантрами. Особливо мені дуже подобається і техніка, яку я обрав, це класична буддийська медитація, це зосередження на власному диханні. Я все ще практикую цю техніку. Тож, що ви маєте зробити? Сісти та розслабитись. Це найважливіший момент. Поза може бути будь-яка. Не можете сісти в позу лотоса, сядьте на коліна в позу кравця. Незручно, просто сядьте на стул. Поза значення немає. Найважливіше – розслабитись. Ось і помилка новачків, вони занадто сильно зосереджуються та втомлюються. Медитація – це розслаблена концентрація, не форсована. Ви сідаєте і розслабляєтесь. Тепер же ви маєте почати дихати. Якщо ви людина оверстимульована чи тривожна, ви помітите, наскільки збитим у вас є дихання. Навчіться його контролювати. Дихайте повільно. Дихати можна і груддю, і животом. Між вдихом та видихом найкраще утримувати співвідношення, таке співвідношення таке, щоб видих був довшим за вдих. От і все. От вам і медитація. <laughs> Ніфіга, я жартую. Найскладніше тільки попереду. Тепер все, що вам треба зробити, це спрямувати концентрацію на власне дихання. І на цьому все.
Просто зосереджуватись. Якщо у вас з'являється якась думка, ви її відкидаєте. Ви з нею не боретеся, боротись не треба, ви не прикладаєте силу, ви не маєте відчувати якогось роздратування. Ви просто її усвідомлюєте, даєте їй проплисти повз вас, і ви повертаєтесь до концентрації на диханні. І для початку ви можете це робити 3-5 хвилин, більше у вас не вийде. 3-5 хвилин ви сидите і медитуєте. Тепер маю сказати щось, про що майже ніхто не говорить. Всі ці плюси, більш краще самоусвідомлення, контроль думок, зменшення стресу, ви все це не отримуєте за один день. Ви маєте медитувати кожен день. Кожен день. Тупо кожен день. Якщо ви людина, яка серйозно займається саморозвитком, яка справді хоче отримати всі ті бенефіти від медитації, ви маєте медитувати кожен день. Знову ж таки, кожен день, принаймні по 5-10 хвилин, щоб помітити хоч якийсь прогрес. Чому? Бо медитація – це тренування. Тобто, замість м'язу – це ваша концентрація. І коли ви тренуєтесь, ви ж не пропускаєте тренування. Ви не тренуєтесь раз на тиждень. Вам потрібна постійність, вам англійською це consistency. Ви маєте тренуватись, так, медитувати кожен день. Ви не станете відразу якимось там монахом, так? Монахи не просто медитують кожен день, вони роблять це весь день. Тож не завищуйте своїх очікувань. Це прогрес, результати ви почнете помічати через місяці, через тижні. Спочатку у вас буде виходити хвилина, потім дві, потім відразу 4, 5, 10, 20 в ідеалі. Це вже дуже класний прогрес, але його досягти у вас не вийде відразу. Я медитую вже, займаюся практикою медитації вже 1,5 роки, але я це робив не постійно. Я медитував, я знав, що от я маю медитувати, це корисна звичка, але я це робив не постійно. Я це робив 4 рази, 3 рази, максимум 3 рази на тиждень, і результат мізерний. Тобто я не міг протриматись і 10 хвилин. За 1,5 роки не досягти принаймні 10 хвилин в медитації – це стид і позор. Тепер, останній місяць, останні 1,5 місяця я медитую кожен день. Кожен день, в однаковий час, зранку та звечору. І я себе відчуваю чудово. Прогрес неймовірний. Я у більшому стані самоусвідомлення, ніж будь-коли. Я Я помічаю свої імпульси, я можу контролювати свої думки, мої думки чисті, голова чиста і дуже класно. Але результати будуть не відразу, тож запасіться терпінням, і у вас все вийде. Медитація – це в першу чергу спокій розуму, це спокій розуму. Ми всі знаємо, який зараз світ активний, живий, гучний. Насправді то це не світ, в цьому винний, але трошки є. Це ми з вами настільки квапливі, що ми не виокремлюємо час на те, щоб просто банально посидіти кілька хвилин на одному місці. І от я знаю, ви можете зараз сказати, що як це я не сиджу на місці кілька хвилин, як це я не зупиняюсь. А я вас запитаю, коли ви в останній раз сиділи на зупинці чи на лавці, стояли в черзі чи в ліфті, без того, щоб дістати з кишені свого смартфона і його полистати банально? Коли ви в останній раз гуляли по вулиці без навушників з музикою? Коли ви в останній раз сиділи в маршрутці, в громадському транспорті і просто дивились у вікно чи роздивлялись людей? Що в цьому винне? Це техніка, це наша інформаційна ера, це неймовірно довге використання смартфонів, соцмереж і інтернету. Це от ця така от своєрідна оптимізація життя, коли ми завжди чимось займаємо свою голову і не виокремлюємо кілька хвилин на те, щоб банально посидіти без поглинання якогось там контенту. Тож уявіть, що ви звичайна, банально сучасна людина. Може, вам і не доведеться уявляти, бо скоріше так і є. Ви з кимось спілкуєтесь, з батьками, з друзями, з вашою любов'ю життя, і ця людина вам щось каже. Це для цієї людини дуже важливо. І дуже їй важливо, щоб ви це почули, щоб ви знаходилися в моменті, щоб ви усвідомлювали те, що вам кажуть. Але ви відволікаєтесь. Ви завжди там, ваша увага бігає, ви там думками ви знаходитесь взагалі в іншому світі, і ви не звертаєте увагу. Ви взагалі сидите в смартфоні. До речі, діставати смартфона, коли ви з кимось сидите, коли ви з кимось розмовляєте, це дуже погана звичка, не робіть цього. Це вже означає те, що у вас проблеми з увагою. Або уявіть, коли ви читаєте книжку, так? Ця книжка дуже важлива для вас. Вона змінить ваше життя, вона дуже важлива. Ви її відкриваєте. Ви прочитали одне речення, ви його забули. Ви знову його перечитуєте, забуваєте, перечитуєте, забуваєте, і так завжди. Чому? Чому це відбувається? Чому ми не здатні банально просто всидіти на місці і зайнятися якоюсь справою?
Тому що природа сучасного інтернету, сучасних технологій, взагалі нашого образу життя в тому, щоб завжди переключатись, тобто переключення вашої уваги. Оце от все TikTok, YouTube, Instagram, Twitter. У них у всіх є одна спільна річ, у них є стрічка, яка ніколи не завершується. І ви сидите, листаєте, листаєте, і листаєте, і листаєте. І ви завжди перемикаєтесь, ви ніколи не затримуєтесь на якомусь там шорті чи на якомусь відео не більше, ніж на кілька секунд. Ви перемикаєтесь, перемикаєтесь і перемикаєтесь. Чи знаєте ви те, який страшний вплив це має на вашу психіку, на вашу увагу, на вашу здатність концентруватись? Бо фактично, коли у вас дуже сумні випадки з увагою, коли ви дуже часто, у вас величезний екранний час, дуже довгий, ви завжди сидите в Тіктоці, в Інстаграмі, ви дивитесь якісь меми. Ви не здатні фактично спілкуватись з людьми, ви не можете побудувати глибокий зв'язок з людиною, бо ви завжди відволікаєтесь. А тепер уявіть, як це впливатиме на вас в інших аспектах вашого життя. Тож не дайте світові вас зжерти. Якщо ви звичайна середньостатистична сучасна людина, ваше вікно концентрації – це кілька секунд, це мізерна частина часу, це жахливо. Тож не дайте світові вас зжерти, прокачуйте вашу концентрацію. В наступний раз, коли ви стоятимете у черзі, не витягайте смартфон із кишені, не витягайте, не робіть цього. Подихайте. Увімкніть своє самоусвідомлення і роздивіться навколо. Подивіться на небо, на предмети, які вас оточують, на людей, на те, як вони вдягнуті, як вони стоять. Помітьте деталі, на яких ви не звертали увагу. Подивіться на себе, як ви стоїте, що ви відчуваєте. Цією навичкою дуже мало хто зараз користується. Багато людей буквально боїться залишитись наодинці з собою. Ви, мабуть, або таке чули від когось, або ви самі це казали. Я боюся залишитись наодинці з собою. Чому? Зі своїми думками, так? Чому? Бо це дискомфорт, бо це боляче, бо це нерозвідана територія. Бо набагато легше, так? Набагато легше просто заповнити цю пустоту. Дістати телефон, увімкнути інтернет, увімкнути ноутбук, телевізор і тупо заповнити цей простір, так, цю пустоту поглинанням контенту, постійними переключеннями. Ось і мета медитації. Зцілити вас від отрути сучасного світу. Фактично медитація – це антидот до хаосу, до постійних переключень. Це ліки від від побічних ефектів, тобто від поганої концентрації, здатності зосереджуватись. Тож вводьте цю практику в ваше життя, якщо ви хочете по-справжньому займатися саморозвитком. Медитуйте кожен день, медитуйте і змінюйте себе, зцілюйте себе, зцілюйте свою душу. На цьому все. Скоро вийде повний гайд по медитації. Дякую вам за перегляд. Всього вам найкращого, хорошого розвитку і до зустрічі!